Сан Андреас у вогні. У місті, де закон став лише словом, добрі ельфи взяли на себе роль рятівників, даруючи мешканцям різдвяне диво, а саме очищення від сміття. І сміття тут – це не хто інший, як представники правоохоронних органів. Але чи готове місто до таких змін, а? Поліція здає позиції, надзвичайний стан чи панічний страх. Кримінальні угрупування захопили місто, а поліція замість боротьби зміцнила власні барикади, оголосивши надзвичайний стан. Але ось в чому нюанс. Ввели його лише в місцях своїх штабів. А чому? Можливо, вирішили не ризикувати, адже хоробрі ельфи йдуть в наступ? Ельфи атакують зло у його лігві. Щоб очистити місто з корінням, добрі ельфи завдали удару по головному джерелу хаосу – обласній поліції. Їхні дії були настільки ефективними, що правоохоронці просто втратили самовладання. СБУ замість співпраці з борцями за порядок пішло іншим шляхом, шляхом репресій.
Зебра, привіт.
Я лечу брати
А хто там літає вже, а?
Тихо, це що було?
Там три людини, три людини.
А де вони, де вони?
Палетка, палетка.
Це я біля
В'їзд палетки, в'їзд палетки.
Та щось вони
Дуже-дуже низько.
Вони тулять.
О, вони сідають. Чи сідають? Сідають?
Він їде далі по М1. А, ні.
Там же нельзя, уходить.
Там вже не можна. А вони що по нас?
Чули? Так це або справа.
А, вони по нас.
Так, вони відкрили вогонь.
Да, вони відкрили вогонь біля ОП.
Жуша, можна чи
Та куди ти їдеш?
Він бігає зі зброєю і вони стріляли по нашим.
Що вони стріляли по нашим, блядь, то заїбаште їх нахуй.
Та вони
Блядь, а вони похуй.
стріляли, вони перші почали стріляти. Алло.
Беріть кажуть, що не стріляли.
Вони вертушку зложили.
Поскладайте їх нахуй.
Це ще що за таке? Пане, вам робити нема що?
Ну і що це було, здрасте?
Закрий свій рот! Методи СБУ відзначились новаторством, адже ельфів супроводжують незаконними допитами, лайкою і приниженнями. Улюблений аргумент слідчих «закрий свій рот» стає їхнім єдиним контраргументом у боротьбі з тими, хто реально намагається змінити місто.
Скажіть, будь ласка, можна питання?
Так, звичайно.
А підкажіть, будь ласка, ну ми розуміємо, що зараз надзвичайний стан, але чи це дає вам право перевіряти документи без того, що ви не надаєте своїх пізнаваючих знаків якихось?
Бо я засекречена особа.
Ну так ми тут стоїли.
Ну, типу, у вас ні жетона, ні посвідчення, тобто ви можете цього не показувати.
Ну тоді ми поїдемо, тут же зараз нічого не цей, не...
Я вам не можу показати жетон, бо я засекречена особа. Якщо прийде правоохоронець і попросить у мене про, наприклад, якби
Я з дружиною.
Ну, як тоді?
зараз був би не надзвичайний стан, ви б були праві. А так як зараз надзвичайний стан, і зараз під'єднані з ССО, так кажучи, якщо ви може знаєте, то ми маємо повне право не показувати свої посвідчення вам.
Тобто це прописано навіть в законі?
<laughs> Можете почитати.
Та я почитаю. Ви що думаєте?
Так ви бачите. Ви думаєте, якби я не знав, я би тут стояв би і з вами, фу, блядь, вів би з вами діалог.
Так.
З моєї сторони, це неадекватно. Я б, ну, таким би чином я би знайшов цю людину і потім би вивіз кудись за те, що вона мені закриває рота і до мене розговорює не так, як положено.
А мені подобається ваш підхід.
Ну, знаєте.
Прошле говорить собі знати.
В цілому розумієте, так як ви попалися нам під гарячу ручку, тому ми все-таки хочемо через вас донести до ваших колег і взагалі в цілому до правоохоронних органів, що це не є нормально, коли громадяни замість того, щоб вам довіряти, замість того, щоб жити з думкою, що правоохоронні органи нас захистять, вони навпаки бояться вас, уникають вас і стараються навіть не підходити до вас, тому що вони знають, що якщо їм навіть стане погано, чи ще щось, їх або викинуть на смітник як непотріб, або взагалі просто,
Ну, чекай, зараз.
Щось запахло якимось опешником.
Стьопа, Стьопа, блядь, давай. Розмовляй нормально.
І ви що тут права диктуєте свої, блядь?
<laughs>
Вадик, блядь, не матюкайся.
Ну що таке?
Я перепрошую, ну що це? <laughs> Мені так нормально прилетіло.
Не ний.
Що?
Громадянин, це ваша містралька?
Їдемо далі.
Дівчинка не ний?
Та я не... Та не вам я це казав, я йому казав.
Трошечки дискримінація.
Блін.
Добре, ми вас почули. Я думаю, тут вже немає нам що робити і з ким говорити. Щас нас пов'яжуть за те, що ми їх затримуємо.
А на блокпості хтось знаходиться, чекайте.
Звичайно, громадян треба просто брати, пов'язувати за те, що в них є питання до правоохоронних органів.
Та, вони зараз і це приш'ють, успокойся.
Якщо вам щось не подобається в роботі державних структур, прошу скарга в прокуратуру.
Так. У нас є, скільки вже, два файних прокурора, пані Єва.
Також ви можете звернутися в відділ СБУ ЦУ і написати закрите анонімне звернення на працівника СБУ, який вам докучає.
Так, у нас є дуже файний хлопець, який цим займається і приструне кожного, хто цей. Ну, звісно, і приїхала куча типів дефати, про що ти?
Добре, громадян.
Так. Ні, такого закону нема, щоб я вам щось показав.
Панянко, послухайте, будь ласка, уважно. Дивіться, справа в тому, що ознайомлюватися з
Звісно, якщо б ви хотіли володіти зброєю, яким він злочин не вчинив. Отак. Не треба так. Дивіться, я докази, які проти вас, показую тільки на допиті, якщо він скаже мені показати вам, я нічого показувати не можу. Тому так.
Може вам ще показати, де таємні документи СБУ знаходяться, лежать.
Громадянко, я мовчав! Я мовчав! Що, а що ви хочете? Що я сказав? Ну скажіть. Я вибираю чорний ящик.
Ну ти просто. Да, ну тобі важко сказати, я теж їх не бачу.
4 рази це
Чи що, блядь?
Слухайте, давайте так. Виходить.
А, то ви такі, ну, ви спілкуєтеся.
О, тіпи, поїхали.
О, тіпи, братва, ви тягнете.
Пропоную її швидко посадити, потім передамо справу до суду, і вже тоді я буду клопотати про те, щоб дана громадянка в трикратному розмірі отримала ще додатково термін за покарання. От, можливо, ще.
Ви під наркотиками чи ні?
Питання. Чи належить громадянка до злочинного угрупування людей в синьому одязі? В нашому випадку це люди, які скоювали напад на вантажівку з державним майном.
Питань дала правдиву відповідь.
Так.
Тепер трішки до інших новин. HIMARS шукає офіс, а ельфи – вашу підтримку. Поки правоохоронці падають на дно, похоронне бюро HIMARS шукає сучасний офіс для якісного обслуговування, бо клієнтів у місті, як ви здогадуєтесь, вистачає. А для підтримки добрих ельфів офіційно працює банка, куди кожен може внести донат і долучитися до очищення міста. З цього виникає питання: майбутнє чи апокаліпсис? Сан Андреас стоїть перед вибором: новий порядок із ельфами чи повний хаос під крилом корумпованих структур. Що оберете ви? Різдво вже близько. Але чи буде місто готове зустріти свято із чистою совістю? З вами була Жовта Преса. І пам'ятайте, ми очі там, де не бачать ваші камери.